Добрий вечір. Я п'ю чорний чай з цукром, а це мій улюблений чай. Просто цікавий факт. З чашки, на який намальований і написано Крим. Вона, напевно, привезена з Криму ще, типу, в році, я не знаю, дві тисячі дев'ятому. Моя улюблена чашка. І це значить, що це прекрасний момент для того, аби поговорити про кенсел і про те, як переживати його і якісь такі великі хвилі хейту. Я насправді була щиро впевнена, що я не зніму більше жодного відео на цей YouTube канал, проте вчора я випускалася з акторського, ми завершили перший курс в театральній студії, і моя одногрупниця, вона працює психотерапевткою, і вона сказала мені, що їй настільки сподобалося і вразило, і принесло багато інсайтів моє попереднє відео, що вона після того пішла на супервізію і там ще з іншими психотерапевтами його обговорювала. І я подумала, що ну це найбільша в світі похвала для мене, і я зобов'язана зняти наступне відео, тому я це роблю, а тим паче, що хотіла я це зробити дуже давно. Бо коли це сталося зі мною, так, коли на мене це все полилося, мені дуже хотілося, аби в інтернеті десь був покроковий гайд, як же з цим впоратися, як же це пережити. І хоча я все-таки виступаю за те, аби боротися з самою проблемою кенселу і хейту, справлятися з наслідками якось теж треба, бо в них може потрапити кожна і кожен, навіть якщо ви не публічна людина, ви можете написати якийсь випадковий пост, випадкове неправильне слово, це потягнуть в Твіттер. І все, вже складається відчуття, що вам готові просто відрубати голову на гільйотині, і здебільшого це не просто відчуття, а хтось дійсно готовий. Тому в мене є прямо шестикрокова, покрокова структура, що ж робити в цій ситуації. Отже, не будемо затягувати і перейдемо до суті. Крок перший. На жаль, від цього ніяк не можна втекти, і все-таки доведеться зустрітися з реальністю, зайти в соцмережі і почитати, що ж там сталося, що вам пишуть. Головна порада – читати базу, читати основне, тобто читати якісь основні дойоби до вас, прочитати те, що вам потрібно для того, аби знати, що взагалі відбувається, для того, аби бути максимально в курсі, і не читати далі. Не читати про те, що ви тупа сука, не читати про те, щоб ви здохлі тварь <laughs> і так далі, і тому подібне. Дійсно, зробіть послугу своєму ментальному здоров'ю, вам стане краще, якщо ви прочитаєте буквально кілька основних так, дойобів до вас, і зупинитеся на цьому, і закриєте соцмережі. Звісно, ви можете випадково натрапити на якісь такі тейки, як е, «ти тупа тварь», і проаналізуйте в цей же момент, ви в своїй голові мінімально з цим погоджуєтеся чи ні. Бо реально в такий момент ви можете почати думати, що О Боже, реально я тупа. Але ні. Пам'ятайте і повторюйте собі це як просто мантру, що ні, те, що я проїбався, не дорівнює тому, що я погана людина. Я можу робити помилки. Те, що люди в інтернеті чомусь вирішили, що я не така людина, як вони, і не маю робити помилки просто через те, що в мене є якась соціальна вага, не значить одразу і не робить мене автоматично дурним, поганим, жахливим, і я не маю піти і здохнути <laughs> після цього і зникнути з планети. Я не божевільний, я нормальний, просто я помилився чи помилилася. Дуже важливо це сказати собі, прописати собі, відрефлексувати, тому що реально виникає думка, що зі мною щось не так, бо ну, відчувається в цей момент, що проти тебе просто весь світ, і складно якби залишатися при розумі і думати, що ні, я все ще хороший. Це дійсно складно, але так є насправді, і потрібно зберігати оце здорове ядро глузду, коли ви читаєте про цю ситуацію. Бо є ви, є ви хороша і прекрасна людина, а є ситуація, в якій ви помилилися. Просто люди, які вас отак от там пишуть, що ви тупа сука, вони теж непогані, вони теж по натурі своїй дуже хороші люди. Вони просто вважають, що ось так е, класно і правильно боротися за справедливість. І вони вважають себе дуже свідомими громадянами, і вони вважають, що це круто. І це окей, типу, в них такий свій спосіб, і хтось раніше, хтось пізніше прийде до того, що, напевно, це не зовсім окей, да? Step two. Не залишайте це на самотьок. Вам дійсно потрібно дати якийсь фідбек, навіть не для людей і не для того, аби виправдати свою честь, а для мозку. Мозку потрібно знати, що він зробив все, що він міг, але зробити якусь дію абсолютно не дорівнює двадцять чотири на сім сидіти в соцмережах і моніторити кожен негативний коментар, який вам пишуть. Це значить зробити одну велику, об'ємну, розгорнуту дію, яка поглине найбільшу кількість слухачів і людей, які готові вас почути. Це також важливо, бо якщо ви почнете відповідати на кожен коментар, де вам пишуть «здохні тварь», ви ні до чого конструктивного з цими людьми не прийдете, бо люди, які пишуть щось таке, вони не готові вас чути, вони не готові вступати з вами в діалог, вони просто вже все, вони зробили свій висновок, що ви тупа тварь, і що б ти не робив, як би ти не виражався, вони свою думку не змінять. Люди, які готові вас почути, зазвичай не пишуть нічого, не у підтримку, ні у захист, ні негативні коментарі. Вони просто чекають вашого коментаря. І вони обов'язково його подивляться. Тому зробіть якийсь один ефективний, великий Пост, наприклад, або дайте коментар у медіа, або, а, до речі, якщо ви не знали, що взагалі зі мною сталося і чому я тут про це розповідаю, то я лишу посилання перше під відео, просто щоб вас в коментарях не дезінформували, і ви одразу, от, відповідно, прочитали мій розлогий коментар для медіа, який прочитали ці люди, які готові були мене чути. Після цих двох кроків ваше існування в соцмережах має завершитися на наступні кілька діб щонайменше. Ви просто берете цю коробочку і викидаєте її якомога подалі, просто віддаєте її комусь і йдете жити реальне життя. Найважливіше – реально реаліті чекнутися в плані оточення. Напишіть своїм друзям, скажіть, що мені дуже погано, приїдьте, підтримайте мене. І це дуже допомагає, коли твої друзі, вони приїжджають і кажуть: ти хороша бубочка, я з тобою, попри все, що сталося, я тебе люблю, я на твоєму боці, я розділяю твою думку, я правильно тебе зрозумів чи зрозуміла. Тобто ось цей reality check з найближчими, да, позвонити батькові, подзвонити мамі, там, пообійматися з кішкою, він реально допомагає зрозуміти, що глобально в житті не змінилося нічого, від вас не відвернулися друзі, тобто вас не викинули з якихось там чатів з вашими друзями. Здебільшого все в порядку, ваші люди лишаються з вами і вас люблять. Найнеприємніше, що може статися у цій ситуації, це якщо від вас відвернуться якісь найближчі люди з вашого оточення. Оце реально складно переживати, і для мене це було найскладніше, бо е, я перестала спілкуватися з своїми реально, ну, от, найближчими друзями. Я kinda відчувала, да, свій гурт своєю маленькою сім'єю. І, you know, на перших порах це здається несправедливо, і здається, що реально, ну, весь світ розвалився. Проте, проте, через якийсь час ти розумієш, що, Боже, це було дійсно на краще, ти аналізуєш, і ти розумієш, що це були зовсім не твої люди. І реально ти розумієш, навіщо це сталося. Просто потрібно зрозуміти в цей момент, що значить так потрібно було, значить це точно не мої люди, якщо вони отак від мене відвернулися. Ну, просто через маленький пройоб е, не, ну, відвернутися від людини, з якою ви там дружили велику кількість часу і любили, і підтримували одне одного, і ходили там на дні народження, знаєте, це, ну, ти реально розумієш, що ого, значить, це точно були не мої люди, і добре, що ця ситуація мені показала це. Да, це піздець, як боляче, це дуже складно, але Значить, так треба було. Так що звертаємося до своїх найближчих, тусуємося в їх колі, максимально без телефонів, перевіряємо, чи всі вас досі люблять, а повірте, скоріш за все, здебільшого, ну, у мало кого буде така <laughs> ситуація, як у мене, з вами лишаться всі ваші друзі, всі вас будуть чмокати в ваше прекрасне. Нікого не здивую четвертим кроком, проживайте всі свої емоції. Плачте, бийте подушки, робіть це одразу в моменті. Якщо це сталося в метро, і ви їдете в метро і вам хочеться плакати, робіть це одразу, не консервуйте це. І найкраще, пов'язуючи це з попереднім пунктом, проживати ці емоції поряд зі своїми друзями. Коли ти комусь виплакуєшся, ці емоції одразу валідуються, вони одразу є почутими, і їх так набагато краще пережити, бо їх вже прийняли, і їх можна набагато легше відпустити. Проте, якщо поряд немає друзів, it's okay, можна виплакатися і в подушку, це теж, але бонус points – це реально виплакатися друзям, або сходити на терапію, це, звісно, найкраще. Я реально записалася на кризову терапію, правда, я її чомусь відмінила. That was a bad choice, actually. Я впевнена, що мені би зараз було набагато краще, якби я все-таки відходила кілька запасних сесій. Проте я цього не зробила, а, і ну, нічого страшного, да? Я нормально все одно впоралася, насправді. Але вам я реально дуже раджу сходити на терапію, на кризову. Я залишу кілька посилань на ресурси, де можна швидесенько заповнити формочки і вам видадуть терапевта по першому ж вашому проханню. А, так, не стидайтеся, звертайтеся. Зараз це може прозвучати дивно і начебто я не маю цього казати, але повірте, це дуже робоча штука. Дозвольте собі скотитися в якийсь старий коуп-механізм. В такі моменти, коли земля потрушується, і вам, можливо, здається, що, Боже, я це не переживу, це неможливо, це кінець життя. Єдине, що важливо, пережити це, да? To make your way through that. І вже в цей момент може бути неважливо як, принаймні на перший тиждень, десь так, тиждень-півтора. Реально просто важливо пережити цей момент. Я нещодавно читала книгу «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової, і там є прекрасна цитата, яка просто так от тепер вибита на моєму мозку, що життя не завжди можна жити, іноді від нього потрібно сховатися. І реально ви можете собі на тиждень, на півтора, ну якщо це така прямо об'ємна історія і ситуація, яка на вас дуже сильно вплинула, сховатися кудись. Можливо, до цього моменту ви вже встигли вибудувати позитивні коуп-механізми. І, можливо, ваш позитивний коуп-механізм – це двадцять годин читати книгу фентезі. І це прекрасно, я вам заздрю. Або це сім годин медитувати, чи вісім годин сидіти в якійсь асані, в йозі.
Ви такі молодці, якщо ви навчилися от так справлятися, так? Проте я, наприклад, ще не завжди можу ховатися в них здебільшого, але, наприклад, в такій ситуації в мене не вийшло. І мій доволі непоганий коуп-механізм в цій ситуації був сховатися в якусь невеличку романтичну інтрижку, так? І переключити свій мозок з того, що, о Боже, все, на щось приємне, миле, таке швидкоплинне. Так, можливо, це, ну, тобто, це не зруйнувало мене, я якось не, не вступила в токсичні взаємозалежні стосунки. Ні, я просто приємно провела час, реально переключилася, і мене це дуже врятувало. Там на перший тиждень-півтора це реально був, була така от, ну, знаєте, світло в кінці тунелю. Можливо, вам допоможе, я не знаю, покурити сигарету. Можливо, ви кинули два місяці назад і вам дуже хочеться викурити сигарету. Викуріть. Я теж кинула курити два місяці назад і викурила сигарету дві чи три під час цього. І я далі не курю зараз. Ну, тобто, я, я вже знову, я не знаю, скільки місяць не курю після тих подій. Ну, тобто, it's okay в моменти, коли тобі здається, що піздець, якось трошечки скотитися назад. Просто важливо не два роки в цьому сидіти, а дати собі час, зрозуміти, що хух, вже наче трошечки попускає, так? Вже це не так активно мені болить, і повільно в своєму темпі виходити з цього. Як з цього виходити? Ну, що завжди працює для мене? Почати вбудовувати в своє життя якісь позитивні звички. От, наприклад, вам дуже ментально погано, і ви днями лежите на ліжку і курите сигарети. <laughs> Да? Зробіть для себе щось хороше. Поставте собі якусь мету і робіть її кожен день. десять хвилин зарядки зранку. Коли ви зробите три дні підряд десять хвилин зарядки зранку, ви подумаєте, ого, тобто я ще щось в житті тримаю під контролем, я ще щось можу, я ще й три дні підряд це робив чи робила, боже, яка я молодець, я така, блін, крута. І ви можете там от від одного такого міні-завдання на день поставити собі до там кількох, там п'яти, можливо, чотирьох. І мене реально це дуже витягнуло, ну, і мені це допомогло знайти якісь штуки, на які я зараз, в принципі, і спираюся. Тобто знайдіть для себе щось, на що ви будете спиратися. Я почала дуже багато читати, я там в один момент читала просто п'ять книг одночасно. Я почала щодня займатися йогою. І отак потихеньку, потихеньку, потихеньку я така, о, а мені тепер ще хочеться в цій сфері піти спробувати зробити. О, а я ще хотіла збірку на конкурс подати, треба її збирати. О, а я ще хотіла...
І отак от потихенечку вибудувалося новесеньке, прекрасне життя, не краще, не гірше, ніж те, яке було в мене раніше, просто нове і інше. І реально просто потрібно себе в це нове життя затягнути однією новою, корисною для вас дією. І стане краще, повірте мені. Звісно, кенсел і хейт, і негативні коментарі – це завжди кошмарно неприємна історія. І, на жаль, люди, які сидять по ту сторону екрана, ніколи не ставлять себе на місце тих людей, яких вони кенселять. Вони не уявляють, як відчуває себе людина, яку кількість сорому, провини і страху їй доводиться переживати, і ніхто не хоче про це думати. Це сильно сумно, бо ми всі люди живі, з почуттями. Навіть якщо ми пройобуємося, ми все ще залишаємося живими людьми з почуттями. І варто це пам'ятати, чого я вам і бажаю. Все ще не знаю, чи буде якесь наступне відео, але життя покаже. І дякую за те, що ви дивилися це відео, були зі мною до кінця. Goodbye!